Всім привіт, з вами Аурум, ми More ар пі джі від Суперселл. Ніхто такого не очікував. Після того, як розробники майже рік тому оголосили про похорон скринь, а потім навесні остаточно пішли з Ерефії, популярність ігор Суперселл просіла максимально сильно. Хайп закінчився, і багато ютуберів, які не змогли або не захотіли адаптуватися, канули в буття, або на зрозумілій аудиторії мові скотилися. Але в курилках ютуберів, які знімали або продовжують знімати ігри Суперселл, завжди витає в повітрі тема «Нові ігри Суперселл». Давайте пригадаємо, які ігри нам представили супасєли за останні роки. Rush Wars у дві тисячі дев'ятнадцятому році представлена та закрита цього ж року. Hay Day Pop анонсували у двадцять двадцять і до кінця року теж знищили. Друзі, активно використовуючи Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, я звернув увагу на те, що тут дуже потужний процесор. Snapdragon вісім Generation два Mobile для Galaxy розкриває весь потенціал преміального функціоналу. З цим процесором ми можемо грати, наприклад, Fortnite в п'ятдесят шість еф пі ес, без просідань і лагів. еф пі ес дуже важливий показник в іграх. З низьким еф пі ес дуже важко показувати гарні результати. Snapdragon вісім Generation два Mobile для Galaxy гарантує топовий еф пі ес і круті враження від ігор. другого квітня двадцять першого року було анонсовано відразу три нові гри. Clash Quest, вона протрималася рік і проект закрили. Clash Mini, гра досі перебуває в беті, багато гравців та ютуберів покладають на неї великі надії та вангують звання нового бестселеру. Ну, хизи-хизи, поживемо, побачимо. Особисто я так не вважаю. І третя гра Clash Heroes, яка не релізнулась навіть у беті до цих днів. До речі, на неї теж багато хто чекає. Далі було ще два невдалі проекти, я немало награв годин в обидві іграшки. Це Everdale і Boom Beach Frontlines. Обидві проіснували менше ніж рік. І з останнього це Squad Busters. Гра анонсована у дві тисячі двадцять третьому році, у бету поки не вийшла, але стало відомо, що легендарний ком'юніті-менеджер Паула перейшла в команду Squad Busters, що явно додає бали цій грі. І тут створюється Моко! Сорян за довгий спіч про мертві ігри або напівживі, просто хотів, щоб ви згадали і пом'янули їх усіх. Моко – нова гра від Суперселл, і жанр нагадує More ар пі джі. Що означає Моко? Відверто ніхто не знає, але думаю, судячи з геймплею, це щось середнє між лате і капучино.
Ок, ок, Monster Company. Я думаю, це Monster Company, але розробники не коментують це припущення. А монстрів у грі справді вистачає. Ви з'являєтесь у кімнаті, практично ідеальній кімнаті підлітка. Тут вам і два Моніки, і скейт, котик мімімішний, шафа, холодильник. І раптом дзвонить телефон. Жіноче тіло на ім'я Луна запитує, чи хочеш ти бути мисливцем у Моко? Ти, звичайно, погоджуєшся, why not? Далі не відбувається нічого дивного. У твоїй кімнаті прямо в стіні відкривається портал. Ти в нього стрибаєш і починаєш направо і наліво крошити монстрів. Причому разом з тобою їх нищать такі самі чувачки, як і ти, що додає додаткової атмосферності процесу. Геймплей та управління. Управління стандарт. Лівий джойстик бігаємо, правий атакуємо. За замовчуванням також є стрибок і, звичайно ж, ульта. Стартова ульта – це хіл себе та тіммейтів. Стартова волина – дубина, така як я. Далі з'являться нові види зброї та ульти. Кількість слотів для ульти також збільшиться. До речі, відкривати нову зброю та ульту потрібно у три де принтері. Здається, дуже прикольно придумано. Не просто банальна кнопка, а прямий функціональний елемент декору у твоїй кімнаті. А кімната, у свою чергу, є прикольним обігранням лобі. Ок, ми відкрили другий слот під ульту та, власне, другу ульту ракетницю. У будь-який момент під час битви ти можеш натиснути на телефон у правому верхньому кутку і тепешнутись додому. Так само з Б С сюди взяли гаджет, але вони тут пасивні. Наприклад, Зап, Clash Royale. Він автоматично завдає шкоди рандомному супернику. Ще одна ульта, яку ми відкриваємо, називається Boombox. Це вбивча мелодія, яка завдає шкоди звуком усім у радіусі триста шістдесят градусів. До сьомого рівня, до речі, можна відкрити ще два види зброї. Це хіпстерські перчі, які завдають шкоди на відстані, плюс можуть задемажити кількох ворогів. І найімбовіша мотига – це, звичайно ж, палиця, яка спавнить гігантську собачку з якогось мультика. Не можу згадати з якого. Не пишіть у коментарях. Основний демаг завдає ваш вихованець. Але ви можете теж підтримати. Мені дуже зайшов цей аналог Ніти у всесвіті MMORPG від Суперселл. Повернемося в лобі, в нашу затишну однокімнатну квартиру. Тут дуже багато предметів. В шафі міняємо шмоти волини, у принтері друкуємо нові вміння. Але найважливіше в лобі – це котик, якого можна гладити. Більше він поки що нічого не дає, але це ж коте, він і не повинен нічого шкіряним, правда? До шостого рівня ми тупо чисто фанимося, вбиваємо монстрів, босів і знайомимося з ігровим процесом. Важливо відкрити всю карту, повбивати якомога більше мобів і зібрати всі скрині. На шостому рівні відкривається можливість користуватися комп'ютером, а на ньому різні квести, дуже схожі на ачівки, які колись були в Clash of Clans. Олди на місці. Тепер, виконуючи ці ачівки, можна швидше отримувати досвід, прокачувати рівень та різні вміння. Чим далі проходиш у грі, тим більше збільшується масовочка, кількість мобів та інших гравців. Важливе питання, яке мучило мене всі ті кілька годин, які я знайомився з грою, це: а чи буде тут П В П?
Або вбивство мобів у тімі – це максимум, яким ми обмежимося. Не скажу, що MMORPG мій жанр, та й Суперсел ніколи нічого подібного не робили. Але загалом ігровий процес мені сподобався. Гра затягує, але щодо масовості, як гра зайде мільйонам, я правда не знаю. У цьому відео розробники дозволили показати прогрес лише до сьомого рівня. Через кілька днів я зможу показати вам, що буде з'являтися цікавого в Моко далі, після сьомого рівня. Тому підпишіться і не пропустіть. Також нагадую, що посилання на пререєстрацію є в описі. Коли чекати на бету? Питання відкрите, але сподіваюсь, до кінця жовтня. Дуже чекаю відгуків у коментарях. Справді, цікава ваша думка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всіх обійняв. Хочу новий бестселер від Супасєлів.